Доброго дня. Сьогодні 29 вересня. Сьогодні роблю пролив теплих полів. Мию їх просто, щоб вони були чисті. Там дуже, дуже брудна вода в них за рік. Треба їх мити перед кожним сезоном, треба, опалювальним сезоном треба їх мити. То, що я і роблю зараз. Зараз вам покажу. То у нас що? Це у нас душ. Маленька. Кільце маленьке. О, вже чиста вода пішла, бачите? Зараз перемикну на інше кільце. Душ ми відкриваємо і відкриваємо на кухню. Йдемо дивимось, що буде текти звідти. А звідти буде текти і ржава, і ржава вода. Вона застійна була за літо. Бачите, що робиться? Ржава і ржава. Ну, це ще не зовсім ржава. Бачив я, ще хуже. Була вода. Але ж перед кожним сезоном треба мити оцей фільтр. І у кого є тепла підлога, мити теплу підлогу, промивати. А потім цей котел треба помити ще всередині. Я покажу, як я мию його. А потім я перейду на чистку цієї труби. Бо її теж треба чистити. Потім треба достати звідси попіл. Що там? Ну, там небагато попілу, бо я перед зупинкою опалювального сезону почистив. І тут це у нас гараж. Тут теж треба буде почистити трошки, але ж не дуже, бачите? Попіл там. Все це треба почистити буде.
Дивимось. Ну, водичка поміняла колір. Бачите? Міняє колір. Все добре. Стає прозорою. Йдемо, перемикаємо на іншу лінію. Цю ми перемикаємо. А цю ми відкриваємо. Це веранда. І все, потім ми все це перекриємо і перейдемо до іншої операції. Ось така вона. Це хто має теплі поли, теплу підлогу, отака вода у них. Її треба перед опалювальним сезоном мити цю підлогу. Промивати, продувати, що там що чим може. Бо вода має залізо. Майже вся вода. Вода має залізо. Вся вода. Бачите? У мене 8 ледь. Бачите, пішла чиста вода. Це означає, що вже лінія продута.
Йдемо, вимикаємо все. Робимо все в штатне положення. І підкриваємо. Оце мені не подобається. Щось попало. Так. Зараз перекриваємо ці вентиля. Вони туговато йдуть. А так. Ці флажки треба їх перекривати. Зараз йдемо там перекриваємо воду. Сюди витягуємо шланги. І потім далі будемо працювати. І потім покажу, що будемо робити. З вами отут перекривається. Все. Підлога продута. Помита. Вона чиста. Ось, друзі, маємо напомпувати сюди повітря. От сюди, цей бак. Бо він має бути 1,2, 1,5. Зараз не знаю, скільки там в ньому є зараз. А в ньому зараз 1. Ну, це 1,1. Це трохи замало, треба, щоб було 1,5. Тоді буде він, ну, він і так буде працювати, але так написано в паспорті 1,5.
Правильно.
Так. Так що зараз, зараз будемо.
Тут вже нема води.
Нема. Зараз вже будемо помпувати.
Я тобі потрібно ще?
Ні.
Покажи.
Зараз от сюди я злив з котла воду. І зараз буду помпувати знов сюди. На мені потримай, я кажу. Зараз буду помпувати. Спочатку напомпувати треба в бак повітря. Щоб було 1,5.
Витягти, щоб не розносити і не сльози.
Там якусь шунучу кинь.
Ну, всього я виключу зараз все. Давай.
Мгм.
Старим дідовським способом.
Так.
Ну, якось так. Якщо у вас немає такої табуретки, то у вас нічого не вийде.
Так. Має бути
Перевіряєте?
зараз більше, ніж 1,5. Так, зараз якраз 50 качків, 1,5, 1,6 навіть. Ну, скидати не буду, хай так буде. Це є норма. Треба качати повітря, щоб в котлі не було тиску. Бо коли є тиск, він не покаже. Він покаже просто тиск в котлі. А для цього, да, ми злили воду з котла.
Це з котла вода.
Там ноль.
І йдемо.
Зараз ми будемо намагатися. Це треба заповнити. Заповнити треба цей шланг водою. Перекриваємо його. І потім сюди.
Так, а тепер ми заповнюємо водою.
Так, а зараз ми маємо.
Тепер от Знову підключили сюди само.
Ти показала, скільки там?
Так. І тепер отут відкриваємо воду.
Ноль, да? Тут спочатку тут,
Так, відкриваємо.
а потім тут.
Тиск у нас. Ноль. О, тут я буду до скільки?
До трьох майже. 2,8. Щоб було. Бо воно зараз ще впаде.
Де?
Так, буду прокачувати, продувати повітря в котлі. Впаде.
Що там? Одиниці. А що там показуєш? На що показуєш це?
Схема підключення води до заповнення котла.
Да.
Тут
Ти сюди покажи вон.
Є дивіться. І мало. Зараз дойде до трьох, і ми перекриємо воду. Там вже 2,2.
Добре. Хай качає. Зараз ми маємо в баку, в цьому баку 1,6, а нам треба закачати зараз 3. Для чого 3? Бо зараз буду продувати ці котла, повітря буде виходити. І воно впаде. Якщо буде недостатньо, то я сам зіб'ю ще трошки тиск. Це бак-компенсатор називається.
Перекривати?
Так. Бачите. Є. На, потримай.
Зараз полється вода.
Ну, а певно, що полється, як же хотіло. Не дуже, але полється.
Так, для того я треба тут зняти.
Дай я зниму, дай я. Я думав, що не знимеш. Він там туго.
Дійсно.
Ні, він дуже туго заходить туди просто.
Не вийшов дуже легко.
Все.
Злили воду шланга, щоб не було. І знову витирати воду.
Все, ми все поробили з цим.
Це дренаж
Зараз я змотаю шланга.
Зроблений для того, щоб...
І маю зараз продути насосом повітря в котлі. Зараз покажу як. Це у нас тут автоматика.
Тихо, я говорю, може. Понарошку зроблений дренаж. Він заведений в каналізацію.
Давай сюди показуй.
І коли тут вода набирається. Так, що це у нас тут?
Автоматика. Я маю продути зараз цього котла насосом.
Це провірка. А зараз ми вмикаємо. Зелена лампочка, це означає, чуєте?
Звук пішов.
Свистить. Це означає, що падає тиск трошечки, да? Ні. Він ще впаде, бо
Воздушник випускає повітря, розвоздушується.
Автоматичний там цей воздушник.
І випускає повітря через воздушник. Я пішла пити каву.
Іди. Ще раз. Три рази ми маємо вмикнути його. Ні. Так. Щось я неправильно роблю. Забув, добре. Насос. Потім це. Потім це. Перевірка. Потім це. Потім вмикаємо. Отак, щось я забув трохи. Переживаю чогось, не знаю чому. 2,8, 2,9, мабуть. 2,9. Повітря ще виходить. Зараз зупиниться насос і ще раз вимкнемо його. Зупинився насос. Вмикаємо ще раз його. Це третій раз. Вже нічого там не свистить.
Все добре. Навіть не розсилює вода. Вже стало тихо. Щоб ви розуміли, прокачуємо цього котла насосом на закриті ці вентиля. Всі перекриваємо. Бо толку не буде. Повітря піде в систему. У кого тепла підлога, там буде трошки проблема потім. Ех, хоча хто має теплу підлогу, той знає, що робити. Це для новичків, хто не знає, що робити. Так, все, він став. Зараз все стоїть, ми поки що не відкриваємо нічого. Вентиля всі закриті. Бачите? Це на 45, бо щоб вода йшла на теплу підлогу і щоб грів адекватно оцей, як він?
Бойлер.
Да, бойлер. Він у нас ще й косвенного нагріву від цього котла. І від цього можна, від електро. Ну, ми електро не вмикаємо, бо трошки дорого для нас, для заможних. О, бачите? Це косвенний нагрів. Оце. Ось так. І зараз ми будемо чистити димохід. Відкривати цей дренаж, чи як правильно його там ще.
Кришка.
Ну, ні, там якось інакше, він там дуже, дуже умно, розумно там сказано. Смотровой, по-кацапськи, по-російськи смотровой люк. Так називається.
Оглядовий люк.
Оглядовий люк, так.
Буде не по-кацапськи.
Ось, друзі, ми приступаємо до чистки димоходу.
Маємо зняти цей шланг. Він не заважав нам. Десь сюди його. Отак. Потім знімати оцю потихенечку. Зараз я кладу камеру. Можна її покласти. Ось я зняв цю. Ось така вона. З дюрочкою. Зараз ми її сюди покладемо. Треба її помити буде. Привести до тями. І тут є ще одна глушка з штуцером цим. Ну, ця трошки знімається тяжко. Так просто її не зняти. У мене є така приспособа для неї. Зараз я візьму світло туди. О, бачите, вона. Оцю треба зняти. От, друзі, я зняв цю глушку. Бачите, вона вся забита сажею. Її треба почистити всю, помити. Ну, це будемо займатися, коли вже там все поробимо. І ми її почистимо. Я тут надрізав її. О, тут якась живність ще є. Бачите? Якась, не знаю, що тут є таке. Щось там приповзло до нас. Бачите? <laughs> Якісь, не знаю. Хай там буде. Ось, а тут зараз будемо, бачити, яке воно. Це все має бути чищено, бо тяга дуже погана. Бачите, який слой тут трошки є. Ось. Ну, зараз будемо її чистити. І сюди, там ще, сюди, в цей карман теж будемо. Теж будемо туди чистити. Все. Так що так. Ось так. Ось так я зробив. Тут, щоб можна було чистити, щоб все падало в цю бадью. Буду чистити цим віршом, а потім котел оцим віршом. Бачите, оцим віршом котел чиститься. Всередині там. А це є йорш для чистки димоходної труби.
Будемо зараз. Закриваємо всюди двері. Зараз буде пил. Треба одягнути. Адуся чекає на гру з кимось. Я не маю коли, Мася. Можеш навіть не на мене не надіятися. Зараз одіну ці капці. Оці, о. А ці залишу в чистоті. Закриваємо двері, одягаємо ці капці, налаштовуємося і чистимо. Ну ось, друзі, почистив я цей димохід, бачите, чистесенький, який був, який зараз є, він чистесенький. Гарно все дуже. Бачите, скільки там сажі. Так що так. Цю роботу треба було робити ще як закінчився опалювальний сезон. Ну, не мав часу. Не було коли, залишив на потім. Маємо, що маємо. Зараз тут. Я зараз тут все позбираю. Оце чисто. Зараз тут все позбираю, все докупи. Штатною, щоб було. Потім вже почну котла чистити. Там є що чистити теж.